Кварцовий чоловічий годинник відомого британського бренду Lee Cooper. Це Lee Cooper Speed. Корпус годинника виконано зі сталі, ремінець також зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Весь годинник знаходиться в плівочках. Щоб налаштувати час, потрібно витягнути штифт спочатку до кінця. Ось так. Та за е, годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт, щоб він був щільно притиснутий до корпусу. Після цього потрібно налаштувати дату. Виймаємо штифт цього разу вже не до кінця, щоб у нас стрілочки не рухались, це буде його перше положення. І в такому положенні прокручуємо в один або в інший бік, щоб у нас почала змінюватись дата. Ось бачимо, зараз дата змінюється від меншого значення до більшого. Крутити потрібно на себе. Налаштувавши дату, натискаємо на штифт та щільно притискаємо його до корпусу. І ось годинник вже налаштовано.